Сьогодні учні школи «Все заради дітей» на уроках інформатики здійснили захоплюючу подорож до культурного розмаїття Європи через проєкт Дослідження Європи. Вони повторили історію та значення Дня Європи, брали активну участь у вікторині, творчо втілили 3D-зображення культурних символів та створили унікальні стікери за допомогою штучного інтелекту. У захваті від своєї роботи учасники обговорювали враження та ділилися позитивними емоціями від отриманих знань та досягнень. Захоплені новими перспективами та розширеними горизонтами, вони відчувають себе більш обізнаними та відкритими до різноманітності культур. Не зупиняємось на досягнутому. Далі буде!